Трамп санкціонував удари вглиб Росії.
On Russia,
Росія використовує танкери для запуску безпілотників проти європейських країн, а Стубб зробив заяву про збивання російських літаків.
and Stubb made shooting down Russian jets. We will talk about
Про це говоримо з політологинею, членкинею Європейської мережі лідерства Олександрою Філіппенко.
member Alexandra, glad to see you, and thank you for joining us.
Вітаю! Вітаю, дякую за запрошення.
Me, I'm glad to be here.
Кіт Келлог, спецпредставник президента Трампа з питань України, заявив, що Трамп дозволив Києву завдавати дальніх ударів по Росії.
Alexandra, Keith Kellogg, Donald Trump's special Ukraine, that Trump has long-range strikes on Russia. A quote Kellogg, when asked if Trump's position means Ukraine can strikes on Russia, I think reading what he has said and reading what Vice President Vance has said, as well as Rubio, the answer is yes.
Цитата Келлога на запитання, чи означає позиція Трампа, що Україна може наносити удари вглиб Росії. Читаючи те, що він сказав, і що сказав віце-президент Венс, а також держсекретар Рубіо, відповідь – так.
Use the ability to hit deep.
Використовуйте здатність бити вглиб.
Um, Kellogg added that there are no such things as sanctuaries.
У відповідь на уточнююче запитання, де Україна може використовувати зброю США, Келлог додав, що не існує таких речей, як укриття.
In response to a follow-up question on whether Ukrainian forces have permission to use U S-supplied weapons in this way, so mixed.
Таким чином, за його словами, все неоднозначно.
How realistic is it that U S transfer of Tomahawk missiles to Ukraine, given their strategic capabilities and range?
Наскільки реалістично, що США схвалять передачу крилатих ракет «Томагавк» Україні, враховуючи їхні можливості та дальність? Це дуже важливий крок адміністрації Трампа.
By the Trump administration,
Це може статися, і ми це бачимо. І ми чули деякі натяки з боку адміністрації Трампа від президента Джей Ді Венса, який заявив двадцять восьмого вересня, що США активно розглядають можливість постачання Україні ракет великої дальності «Томагавк» і крилатих ракет.
and we Trump administration who said that the U S is by Ukraine Tomahawk missile,
Важливо, що це ракети, які можуть бути використані з кораблів.
these are missiles that uh, can be used from ships. Um,
Венс підкреслив, що остаточне рішення буде за президентом Трампом, і воно базуватиметься на національних інтересах США.
determination on U S national interest. And Keith Kellogg, in his interview also said
І Кіт Келлог в інтерв'ю Fox News також сказав, що, беручи до уваги те, що сказав віце-президент Венс, і те, що сказав держсекретар Марко Рубіо, ми можемо побачити ракети дальнього радіусу дії, які можуть бути надзвичайно важливими, з радіусом дії дві з половиною тисячі кілометрів, що означатиме значний зсув у політиці США.
uh, that, uh, well, what uh, Rubio said, there are those long-range that might be extremely important
І навіть саме рішення є зрушенням.
two hundred five, uh, two thousand five hundred kilometers, uh, twenty-five hundred kilometers, uh, that would uh, represent a major shift in U S policy. And even, even the decision is a shift. Even the decision is going to be made
Навіть якщо таке рішення буде прийнято, це буде великим зрушенням в американській політиці, тому що, як і у випадку з ракетами «Петріот», ми розуміємо, що вони не з'являться на українській лінії фронту негайно, і ми повинні взяти це до уваги.
in American policy. Same with Ukrainian front and we need to take that into consideration. We need to realize that.
Ми повинні це усвідомити, і навіть якщо вони прийдуть аж у двадцять шостому році, це може статися так пізно, але це означатиме серйозний зсув.
And also, they might come as late as twenty-six. This might but this will mean a major Shift. And this, of course, would mean that Ukraine target across Russia and um, on Russian territory, and of course military uh, targets as usual, because unlike Russia, Ukraine is only military targets uh, on Russian territory.
І це означатиме, що Україна може вражати цілі по всій Росії, на російській території, військові цілі, тому що, на відміну від Росії, Україна вражає лише військові цілі на російській території.
And um, President Trump has uh, been shifting his stance.
І президент Трамп змінює свою позицію.
He is in the process of shifting his stance on long-range missiles, but we've seen that throughout invasion of Ukraine.
Він в процесі зміни своєї позиції щодо ракет дальнього радіусу дії, але ми бачили це протягом усього вторгнення в Україну.
Since
Починаючи з двадцять другого року, Сполучені Штати потроху просуваються на цю територію.
the United States have been moving into this territory little by little. Let's just remember, let's not forget what's been happening, for example, with tanks, European tanks, then with planes, with American planes, with European planes.
Давайте не забувати, що відбувалося з європейськими танками, з американськими танками, потім з американськими літаками, з європейськими літаками.
Let's remember how little by little, really step by step, this been happening.
Давайте згадаємо, як крок за кроком це відбувалося.
So the shift is extremely important, of course.
Цей зсув є важливим. Це означає зміну уявлення адміністрації Трампа про повномасштабне вторгнення в Україну, війну Росії з Україною.
This means a shift in the Trump administration's idea of what is the full-scale invasion of Ukraine, Russia's war with Ukraine. What does it mean for the whole world?
Що це означає для всього світу? Тому що віце-президент Венс прямо сказав, що це в національних інтересах Сполучених Штатів.
Because uh, Vice President Vance has said it bluntly. This is in the United States national interest. So if we will see this shift, this means that Ukraine's victory, at least Ukraine uh, getting back its territory, getting back the territory that Russia has been trying to steal from Ukraine since two thousand fourteen.
Якщо ми побачимо цей зсув, це означатиме перемогу України, принаймні, що Україна поверне свою територію, яку Росія намагалася вкрасти в України з чотирнадцятого року.
This is in U S national interest.
Це в національних інтересах США, це в інтересах міжнародної спільноти світу в цілому, і саме так бачить це президент Трамп.
This is in the interest, of international community, of the world in general, and this is how President Trump sees it.
Це означатиме грандіозні зміни, але ми спостерігаємо такі зміни потроху і дуже повільно, починаючи з двадцять другого року.
So this it's a grand shift, but we have been seeing those kind of shifts little by little, very slowly since twenty twenty-two.
Отже, це дійсно може статися, але остаточне рішення буде за президентом Трампом.
So this actually might happen, but the final decision will be on President Trump. But uh, again, uh, we are talking about this possibility, and this is already um, a great difference from what we've been hearing and seeing just a few months ago.
Але знову ж таки, ми говоримо про цю можливість, і це вже дуже відрізняється від того, що ми чули і бачили всього кілька місяців тому.
And it all comes down to uh, how Russia has been attacking Ukraine, didn't stop with its attacks on Ukraine, and in September been vigorously and um, ruthlessly attacking Ukraine, Ukrainian cities, and died due to those attacks.
І все зводиться до того, що Росія напала на Україну. Не зупинилася у своїх нападах на Україну і у вересні енергійно та безжально атакувала Україну, українські міста і скільки людей загинуло внаслідок цих атак.
And how the United States are seeing this.
І як на це дивляться Штати? Це важливо.
This is
Хегсет, як повідомляється, скликав сотні генералів і адміралів з усього світу на базу морської піхоти у Вірджинії.
Hegseth reportedly summoned generals and admirals from around the world to Marine Corps base in Virginia. Hundreds of generals and admirals and senior commanders of ranks of one star above with their principal advisors were called without prior notice by Hegseth from across the globe to the Marine Corps.
Сотні генералів і адміралів, старших командирів у званнях від бригадного генерала і вище, а також їхніх ключових радників були викликані Хегсетом до корпусу морської піхоти. Які події або загрози спричинили термінове скликання вищого військового керівництва з усього світу?
Uh, developments or threats triggered the urgent large-scale convocation of senior military leaders worldwide.
Швидше за все, це буде пов'язано зі змінами в Пентагоні.
with the shift in The Pentagon. Uh, and uh, also, by the way, just a small side note, uh, this might also mean that the head of Pentagon, would want all the generals and everyone to refer to the Ministry of Defense as the Ministry of War, because we've seen that by the Trump administration.
До речі, це також може означати, що глава Пентагону Піт Хегсет хотів би, щоб усі генерали і всі називали Міністерство оборони Міністерством війни, тому що ми бачили цей крок адміністрації Трампа. Але ця назва «Міністерство війни» поки що не є офіційною назвою.
But this name, this naming, the Ministry of War, is for now not an official naming. It's not that uh, the, the, the Pentagon must only be called the Ministry of War.
Це не означає, що Пентагон повинен називатися лише Міністерством війни.
Of course, it can be called the Ministry of Defense, because in order to rename it fully, this there can be an additional name, the Ministry, Ministry of Defense and Pentagon or the Ministry of War.
Воно може називатися Міністерством оборони, тому що для того, щоб повністю перейменувати його, це може бути додаткова назва Міністерства оборони, як Пентагон.
But it can it can be renamed fully from the Ministry of Defense to the Ministry of War only by the act of Congress.
Але повністю перейменувати його з Міністерства оборони на Міністерство війни можна лише за рішенням Конгресу.
So it is uh, it it can be um, a step uh, to let's say ask all the generals to refer only as the Ministry of War, not as the Ministry of Defense.
Тож це може бути кроком до того, щоб попросити всіх генералів називати себе лише Міністерством війни, а не Міністерством оборони.
But that's a side note.
Але це вже побічна нотатка, це додаткова річ, яку вони можуть обговорити.
This is like, uh, let's say, an additional thing that they might discuss. But I think that this has to do shift in Pentagon, whatever we call it, uh, shift in Pentagon and in the idea of what, again, coming back to the national interests of the United States and who is the main enemy, let's say, right now, the, the biggest opponent of Pentagon and of um, uh, the American military.
Але я думаю, що це значною мірою пов'язано зі змінами в Пентагоні, як би ми це не називали, зі зрушеннями в самому Пентагоні та в ідеї, повертаючись до національних інтересів Сполучених Штатів, хто зараз є головним ворогом, хто є найбільшим противником Пентагону та американських військових.
Um, and we've been seeing that uh, President Trump has been uh, putting an emphasis on narco-terrorism and the threat of narco-terrorism coming from Latin American countries.
І ми бачимо, що президент Трамп робить акцент на наркотероризмі та загрозі наркотероризму з боку країн Латинської Америки.
And we've seen also American military used to target in the international waters, as the United States stressed many times that it happens only in international waters.
І ми також бачили, як американські військові вражали цілі в міжнародних водах, оскільки Сполучені Штати багато разів наголошували, що це відбувається лише в міжнародних водах. А останнім часом деякі джерела повідомляють, що прямо зараз Пентагон і Піт Хегсет розробляють план удару по військових цілях на території Венесуели.
And recently, sources have been saying right now, the Pentagon and Pete Hegseth are working out a plan hitting military targets on the territory of Venezuela. So this might be on the territory of the country of Venezuela.
Це може бути на території Венесуели.
So this might be a reason to summon the generals to um, put this, uh, put, let's say, shift their attention from some threats coming uh, in the Pacific region, uh, regarding China, regarding maybe even Russia, regarding the uh, European continent, to the Latin American continent.
Це може бути причиною скликати генералів, щоб переключити їхню увагу з деяких загроз, що надходять з Азійсько-Тихоокеанського регіону, з Китаю і, можливо, навіть з Росії, з європейського континенту на латиноамериканський континент.
What might be happening if the United States are hitting targets in the territory of Venezuela?
Що може статися, якщо США завдадуть удару по цілях на території Венесуели?
What might be done by countries that are not, not supporting Venezuela fully, but are standing by, let's say, and looking at what is happening with um, Nicolas Maduro and the Venezuelan government?
Що можуть зробити країни, які не підтримують Венесуелу повністю, але стоять осторонь і спостерігають за тим, що відбувається з Ніколасом Мадуро і венесуельським урядом? І чи може бути якась небезпека з боку Росії і Китаю, якщо будуть вражені якісь цілі на території Венесуели?
And might there be any danger from Russia and China if there are some targets Hit on the territory of Venezuela. So this might be one of the points of discussion.
Це може бути одним з пунктів обговорення, а також ми повинні розуміти, що, звичайно, Альянс НАТО в цілому і країни НАТО, і Сполучені Штати, як одна з головних країн НАТО, дуже уважно стежать за тим, що відбувається на європейському континенті.
And also, we must understand that, of course, uh, the NATO alliance in general, and NATO countries and the United States, being one of the major NATO countries, are um, looking very closely uh, into what is happening on the European continent. Of course, all those all those planes, everything that's happening above uh, the um, European countries that are NATO countries, and in the sky of NATO countries, this is a major, um, but this is of major importance, of course, for the United States and for NATO countries.
Звичайно, всі ці дрони, всі ці літаки, все, що відбувається над європейськими країнами, які є країнами НАТО, і в небі країн НАТО. Звичайно, це має велике значення для США і для країн НАТО.
So this might also um, be discussed, because we are seeing that all those generals are coming in from all over the world.
Тож це також може бути предметом обговорення, оскільки ми бачимо, що всі ці генерали приїжджають з усього світу.
They're coming in from um, the Middle East, they're coming in from Africa, they're coming in from Asia Pacific, they're coming in from Latin America.
Вони прибувають з Близького Сходу, з Африки, з Азіатсько-Тихоокеанського регіону, з Латинської Америки.
And of course, all those um, regions are in different ways influenced by China and Russia.
Звичайно, всі ці регіони знаходяться під різним впливом Китаю і Росії, але небезпека вторгнення російських безпілотників, літаків у повітряний простір країн, де дислокуються американські солдати, ніколи не буває нульовою.
But the danger of Russian drones, Russian planes coming in to the um, air space of the countries where the American soldiers are stationed is never zero. It is never zero that uh, there can never be a Russian plane somewhere in the Middle East where, for example, an American base is.
Існує ймовірність того, що десь на Близькому Сході, де знаходиться американська база, може бути російський літак.
So the, the discussion must also go into uh, what to do if um, anything happens with Russian drones or Russian planes, or presumably, presumably, of course, presumably, because uh, of course the government is saying that that's not our planes, that are not our drones.
Отже, дискусія також має стосуватися того, що робити, якщо щось трапиться з російськими безпілотниками або літаками, або, імовірно, тому що, звичайно, російський уряд заявляє, що ні, це не наші літаки, це не наші безпілотники, ви можете збивати їх скільки завгодно.
You can hit them all you want. So presumably, if Russian planes are in the uh, airspace of those countries where American soldiers are and uh, where the American bases are, what the response should be.
Отже, якщо російські літаки перебувають у повітряному просторі тих країн, де знаходяться американські солдати і де розташовані американські бази, якою має бути реакція, це також має бути обговорено.
So this must also be discussed. Uh, but I think the major idea, the main reason for uh, summoning all those generals is this new war, the, the narco-terrorist war of the Trump administration.
Але я думаю, що головна ідея, головна причина скликання всіх цих генералів – це нова війна, війна з наркотероризмом, яку веде адміністрація Трампа.
And also one thing, but this is only talking about the United States and the domestic politics of the United States.
І є ще один момент, але це стосується лише Сполучених Штатів і внутрішньої політики Штатів.
Uh, there's talk of resignations or forced resignations firings among um, Pentagon uh, generals, among Pentagon uh, officials.
Серед чиновників Пентагону ходили розмови про вимушені відставки або звільнення серед генералів Пентагону.
So we might also see ten percent, as some say, that might be ten percent, might be less, of uh, Pentagon fired or resigning, um, maybe forcefully From the Pentagon, um, but we will see what Hegseth will be talking about and what President Trump will be talking about.
Тож ми також можемо побачити, як десять відсотків, а дехто каже, можливо, навіть менше, співробітників Пентагону буде звільнено або змушено буде подати у відставку. Але ми побачимо, про що говоритиме Піт Хегсет і про що говоритиме президент Трамп.
Uh, the fact that President Trump is going to participate in that event, in that meeting, uh, really tells me that this is not just uh, a meeting naming, firing, but in general, what is in national interest of the United States the main dangers for the American soldiers all over the world.
Той факт, що президент Трамп збирається взяти участь у цьому заході, у цій зустрічі, дійсно говорить мені про те, що це не просто зустріч про назви або про звільнення, а загалом про те, що є національним інтересом Сполучених Штатів і які головні небезпеки для американських солдатів у всьому світі зараз існують.
About the drones you mentioned, Russian drones, Volodymyr Zelensky intelligence data has stated that Russian forces are using tankers to launch and control drones in European countries.
Президент Володимир Зеленський, спираючись на дані розвідки, заявив, що російські війська використовують танкери для запуску і управління безпілотниками в європейських країнах.
It is especially important that sanctions hit painfully Russia's energy trade and the entire infrastructure of Russia's tanker fleet.
Санкції вдарили по російській торгівлі енергоносіями та по інфраструктурі російського танкерного флоту. Розвіддані вказують, що росіяни використовують танкери для запуску та управління безпілотниками проти європейських країн.
Our intelligence now indicates that the Russians are using tankers to launch and operate drones against European countries. This is yet more evidence why the Baltic Sea and other seas must be closed to Russian tankers, at the very least to the shadow fleet.
Це ще одна причина, чому Балтійське та інші моря мають бути закриті для російських танкерів, тіньових флотів.
What gaps sanctions allow Russia's shadow tanker fleet to continue operations with minimal oversight?
Які прогалини в санкціях дозволяють російському тіньовому флоту продовжувати роботу?
How should NATO respond if it is confirmed that Russia is using tankers in maritime zones to conduct military operations?
Як НАТО має реагувати, якщо підтвердиться, що Росія використовує танкери в морських зонах для проведення військових операцій? Так, ми спостерігаємо ці атаки в північних країнах, і не лише там.
And yes, we've been seeing those attacks in, um, in northern countries, uh, northern countries, and not only when we're talking about the Baltic states, we generally think about Lithuania, we think about Latvia, we think about Estonia, of course.
Коли ми говоримо про країни Балтії, ми зазвичай думаємо про Литву, думаємо про Латвію, думаємо, звичайно ж, про Естонію.
But what we are seeing more and more, of course, we need to, when we talk about NATO, uh, when we talk about Baltic states, we should also talk about Sweden.
Але ми дедалі частіше бачимо, що коли йдеться про НАТО, коли ми говоримо про країни Балтії, ми маємо говорити і про Швецію.
We should also talk about Norway in a way, but okay, Northern Sea, let's say, but we should also talk about Finland and those countries that are being uh, under threat, and of course, Denmark.
Ми також повинні говорити про Норвегію, про Північне море. Але ми також повинні говорити про Фінляндію і ті країни, які перебувають під загрозою, і, звичайно, про Данію.
Uh, Denmark, and uh, we've seen how the airports of Denmark, uh, airports in different cities closed for uh, the reason of attacks, not attacks, but at least the appearance of Russian drones uh, above Copenhagen or near to Copenhagen.
Ми бачили, як аеропорти Данії в різних містах були закриті через атаки або не атаки, а принаймні через появу російських безпілотників над Копенгагеном або поруч з Копенгагеном.
So, of course, when we're talking about Baltic states and the Baltic Sea in general, the North Sea also, there is this danger of uh, Russian uh, shadow fleet using uh, those um, uh, vessels as uh, starting points for those drones.
Тому, звичайно, коли ми говоримо про країни Балтії і Балтійське море загалом, а також про Північне море, існує небезпека, що російський тіньовий флот може використовувати ці судна як відправну точку для запуску безпілотників.
If this is, um, if, if this is true, if uh, European countries, and again, not NATO, necessarily NATO, because we discussed with you previously that right now the European Union is moving into a new phase of their unity, realizing that the European Union um, is not just merely an alliance of um, economies, not merely a political Alliance, but also a military alliance.
Якщо це так, якщо європейські країни, і знову ж таки, я підкреслюю, не обов'язково НАТО, тому що ми вже обговорювали з вами раніше, що зараз Європейський Союз переходить до нової фази своєї єдності, усвідомлюючи, що Європейський Союз – це не просто союз економік, не просто політичний союз, а й військовий союз.
And right now, I think this is another step to this direction.
І це ще один крок у цьому напрямку.
That's not just NATO countries.
Що це не лише країни НАТО. Ми, звичайно, є країнами НАТО, але ми повинні розуміти, що це європейські країни, що ці країни все більше усвідомлюють, що вони повинні брати справу в свої руки.
We are, uh, of course, they are NATO countries, but we uh, need to understand that these are European countries, that these European countries are realizing more and more that they have to take matters into their own hands. So maybe we will see more uh, restrictions from uh, those particular uh, European countries and NATO countries, of course, not of the European Union, but of those particular NATO countries.
Тож, можливо, ми побачимо більше обмежень з боку цих конкретних європейських країн і країн НАТО, звичайно, не Європейського Союзу, а саме цих конкретних країн НАТО.
Of course, uh, um, Latvia, Lithuania, Estonia, Norway, Denmark, Finland, all of them getting together and restricting Russian fleet.
Латвія, Литва, Естонія, Швеція, Норвегія, Данія, Фінляндія – всі вони об'єдналися і обмежили російський флот.
Maybe not all European countries are ready to do that.
Можливо, не всі європейські країни готові до цього, і якщо ми говоримо про Євросоюз, ми не говоримо про Британію.
Again, if we talk about the European Union, we talk about uh, the U K, but uh, maybe the United Kingdom is not ready for it.
Великобританія, можливо, не готова до цього.
Maybe France, maybe Spain, maybe Portugal, they're, maybe they're not ready for it.
Франція, Іспанія, Португалія, можливо, не готові.
Italy or other countries that have access to seas where Russian shadow fleet might be operating, but the northern European countries are take might be and probably must be and should be taking matters into their own hands.
Італія та інші країни, які мають доступ до морів, де може діяти російський тіньовий флот. Але північноєвропейські країни можуть і, ймовірно, повинні взяти ситуацію в свої руки.
We should not forget about Iceland also.
Не варто забувати і про Ісландію. Звичайно, Норвезьке море та Ісландія – це країна, яка також може бути мішенню для російських безпілотників і російського флоту загалом.
The Norwegian Sea and Iceland in general is uh, the country that is also uh, might be the target of uh, Russian drones and uh, of Russian fleet in general. Russian shadow fleet uh, and uh, drones being launched from the shadow fleet.
Тіньового флоту і безпілотників з тіньового флоту.
Um, uh, Iceland is usually seen a little bit out of uh, this issue, out of this question, but uh, all those northern countries will and probably may take matters into their own hands, their security, and really controlling who is using the Baltic Sea, who is using this territory.
Зазвичай Ісландію в цьому питанні розглядають дещо осторонь. Але всі ці північні країни будуть і, ймовірно, можуть взяти справу в свої руки, говорячи про свою безпеку і реально контролюючи, хто використовує Балтійське море, хто використовує цю територію.
Of course, there is this extremely difficult question of Kaliningrad that has um, the access to the Baltic Sea and part of Russia.
Звичайно, існує складне питання Калінінграда, який має вихід до Балтійського моря і є частиною Росії, але це питання Калінінграда має обговорюватися, і, можливо, ми побачимо більшу активність з боку цих північних країн, а якщо повернутися до Сполучених Штатів, то це саме те, що хоче бачити президент Трамп, це саме те, що хоче бачити нинішня американська адміністрація, яка бере справи у свої руки.
This issue of Kaliningrad, of course, must be discussed, and maybe we'll see more activity from those northern uh, countries. And um, coming back to the United States, this is exactly what President Trump wants to see. This is exactly what the current uh, U S administration wants to see, taking matters into their own hands. And what we are going to see from uh, Lithuania, Latvia, Estonia, Sweden, Finland, Norway, and Denmark.
І, ймовірно, саме це ми побачимо в Литві, Латвії, Естонії, Швеції, Фінляндії, Норвегії та Данії.
Um, in the C N N interview, President Alexander commented President Donald Trump's call for NATO countries to shoot down Russian drones in their airspace.
Президент Олександр Лукашенко прокоментував нещодавній заклик Трампа до країн НАТО збивати російські безпілотники у своєму повітряному просторі.
And during the interview, C N N asked how he would respond to
Лукашенка запитали, як він відреагує на порушення повітряного простору, зокрема, чи накаже він збивати безпілотники.
specifically whether he would order drones shut down.
Він відповів: «Ні, у нас є протоколи».
Um, he said, Replied, no, we have protocols. So basically what happens is this, that first we verify, then we announce, and then it's the Air Force that decides what needs to happen.
По суті, спочатку ми перевіряємо, потім оголошуємо, а потім вже військово-повітряні сили вирішують, що робити.
Um, how does Finland's airspace violation protocol differ from the more aggressive posture suggested by President Trump?
Чим фінський протокол про порушення повітряного простору відрізняється від більш агресивної позиції Трампа?
How might such response be perceived by Moscow as restraint, hesitation, or an opportunity to test boundaries?
Як може сприйматися Москвою відповідь як стриманість, вагання чи можливість перевірити кордони?
Well, to test boundaries all the time.
Москва весь час намагається випробовувати кордони, і не те, що я виправляю вас, але хочу дещо додати.
And if, if I may, I might, I don't, it's not that I correct you, but I want to add something. I think testing, we're, we're past that point.
Я думаю, що коли ми говоримо про перевірку, ми вже пройшли цей етап.
I think it's not testing.
Я думаю, що це не перевірка. Це не просто перевірка, Росія діє.
It's not just testing. Russia is acting. It's activity of Russia.
Це активність Росії, і коли ми говоримо про перевірку, то маємо на увазі щось не дуже небезпечне, тому що це просто перевірка, але це вже дуже небезпечно.
Testing, this implies something not that dangerous because it's just testing, but this is actually already very dangerous. We don't know what those ships have.
Ми не знаємо, що мають ці дрони.
We don't know what those planes have um, on just on board, let's say, and drones have uh, carrying around uh, the European nations, above uh, the European nations.
Ми не знаємо, що є на борту літаків, а ці безпілотники літають над європейськими країнами.
So this is actually already very, very dangerous.
Тож це насправді вже дуже небезпечно. Тому Фінляндія, як країна, яка межує з Росією, повністю розуміє небезпеку, повністю розуміє, що означає бути російським сусідом, але також Фінляндія намагається бути обережною в певному сенсі.
Uh, Finland Um, although Finland, as a country that borders Russia, understands, fully understands the dangers, fully understands what it means to be a Russian neighbor, but also Finland is trying to be cautious in a way. Finland is trying to not to escalate, uh, let's say, but what um, President uh, is also quoting um, Sergei Lavrov, uh, the head of uh, Russian Ministry of um, International Affairs, said uh, in uh, New York when the General Assembly, the U N General Assembly, that of course all countries that have something in their airspace, they can shoot it down.
Фінляндія намагається не загострювати ситуацію. Але президент Трамп також цитував Сергія Лаврова, главу Міністерства закордонних справ Росії, який сказав у Нью-Йорку, коли він відвідав Генеральну асамблею О О Н, що, звичайно, всі країни, які мають щось у своєму повітряному просторі, можуть це збити.
So why not?
То чому б цього не зробити? Це слова очільника російського міністерства.
This is the words of uh, the head of um, uh, Russia, Russia's ministry, the head of um, um, Lavrov.
Слова Сергія Лаврова. За його власними словами, європейські країни мають право збивати все, що літає в їхньому повітряному просторі.
In his own words, of course, European countries have the right to shoot down anything that's flying in their airspace. Then why wouldn't do that?
Чому б європейським країнам цього не робити? Тому Фінляндія зараз, я думаю, не хоче нічого говорити до того, як вони почнуть діяти.
Uh, so Finland is right now, I doesn't want to say anything before they act. Most probably, uh, if something comes into Finland's territory, then it will be shut down without saying anything, uh, without any words preliminary.
Швидше за все, якщо щось потрапить на територію Фінляндії, то це буде збито без жодних попередніх слів.
Uh, so this, I think, what we might see from Finland, uh, not um, uh, saying to the world, uh, saying to everyone and to Russia that, oh, we will definitely shoot everything down.
Ми можемо побачити, що Фінляндія може зробити, не кажучи вже про те, щоб заявити світові і Росії, що ми, безумовно, зробимо все, що повинні зробити.
They will Act. I think Finland will act uh, and um, be an example of all uh, for all other European countries, just like Poland right now has repeatedly said that they will not anymore uh, stand idly by and just look at those drones in their airspace, in their uh, on their territory, and they will shoot them down.
Я думаю, що Фінляндія буде діяти і стане прикладом для всіх інших європейських країн, так само як Польща неодноразово заявляла, що вони більше не будуть стояти осторонь і просто дивитися на ці безпілотники в їхньому повітряному просторі на їхній території, і вони будуть їх збивати.
So Poland already had that experience, and they didn't shoot it down.
Польща вже мала такий досвід, і вони не збивали їх.
Well, they shot it down a little bit later.
Вони збили трохи пізніше.
Some of it fell on the Polish territory, and uh, Finland will most probably just act without saying uh, anything.
Частина впала на польську територію, і Фінляндія, швидше за все, просто діятиме, нічого не кажучи, і це може бути прикладом для всіх інших європейських країн.
And this might be the example for all other European countries.
Олександро, дуже дякуємо за ваш аналіз.
Thank you so much for, for your insightful analysis. Um, we appreciate your expertise and look forward to discussing this further with you.
Дякуємо вам і з нетерпінням чекаємо на наступну зустріч.
And
Ми говорили з політологинею, членкинею Європейської мережі лідерства Олександрою Філіппенко.
we, we were talking with uh, political analyst, European Leadership Network U K member Alexandra Filipenko. Alexandra, I wish you all the best and see you.
Олександро, всього найкращого і до зустрічі. Дякую, до зустрічі.
Thank you very much. See you soon.